В ефірі «Vasha Svoboda», перед мікрофоном Віталій Портников. Що говорить громадянське суспільство єврокомісару Штефану Фюле, який якраз цього дня знаходиться в українській столиці, зустрічається не тільки з президентом Віктором Януковичем, прем'єр-міністром Миколою Азаровим, але й з чільними представниками цього громадянського суспільства усі дні свого перебування в українській столиці. Про це ми поговоримо із нашими гостями, правозахисником Дмитром Гройсманом, політичним аналітиком Інституту євроатлантичного співробітництва Володимиром Горбачем. Добрий день, пане Дмитре, добрий день, пане Володимире.
Доброго дня.
Отже, Штефан Фюле відразу після новорічних канікул, великих як для Європейського Союзу, так і для України, прибув до Києва, щоб поговорити не тільки з українським керівництвом, але й з представниками українського громадянського суспільства. Я відразу згадав візити президентів Сполучених Штатів, не тільки президентів, в роки перебудови до Радянського Союзу, коли вони зустрічалися не тільки з керівництвом СРСР, але й з представниками громадянського суспільства, яких це партійне керівництво вперто не хотіло помічати. І таким чином було продемонстровано, що керівництво Радянського Союзу, воно не відзеркалює усього спектру громадських взаємин, що взагалі нормально для цивілізованої держави. Зараз в Києві відбувається те ж саме. Чи можна сказати, що в Європі вже українську владу трактують як владу радянську? Пане Володимире.
Не те, щоб радянську, але принаймні не таку, яка відповідає європейським цінностям і принципам, і принципу, власне, функціонування політики і влади і громадянського суспільства в країнах Європейського Союзу. Ну і, в принципі, це останні візити і заяви, і навіть резолюція Європарламенту минулого року, 25 листопада, говорить саме про те, про це, якби висловлює зауваження щодо української влади і її політичної поведінки всередині країни. І насамперед, що би я хотів сказати, що головною причиною всіх цих, якби, цього сприйняття є протиріччя між внутрішньою політикою і зовнішньополітичною риторикою. І тут наша влада, на жаль, не розуміє пов'язаності цих речей і робить вигляд, що якщо вона буде дотримуватися євроінтеграційної риторики, то вона зможе собі дозволити у внутрішній політиці будь-що, що відповідатиме її головному інтересу. А цей головний інтерес вона розуміє і сприймає виключно і передусім як гроші і влада, або бізнес і влада, причому не відділяючи одне від одного, розуміючи, що влада приносить гроші, а гроші приносять владу.
Пане Дмитро, ви бачилися з єврокомісаром, такі у нього були настрої під час перебування в Києві. До чого він взагалі готувався тут? Я розумію, що ваша зустріч була якраз вчора, перед зустрічю з президентом.
Ви знаєте, я перший раз в житті бачив пана Фюле і можу сказати, що він справив враження людини, яка дуже добре заглиблена в контекст того, що відбувається в Україні. Можливо, навіть не було сенсу витрачати годину на зустріч, яка була вчора, тому що він знав майже все про те, що ми, учасники зустрічі, нас було 7 осіб, спробували, намагалися йому сказати. Проте, очевидно, я хотів би просто доповнити колегу, який говорив, що такі зустрічі, вони якраз, на мою думку, свідчать про те, що в Європі дуже добре розуміють, що зустріч з владою – це не все, влада – це не все. Є інша частина, яка також репрезентує суспільство. Більше того, повноваження, можливості цієї частини, я маю на увазі представників громадянського суспільства, вони інші, вони поширюються на такі речі, до яких влада просто не може дотягнутися, де її немає і ніколи не буде довіри, якою би ця влада не була.
Пане Володимире, от в принципі в часи помаранчевої влади говорили про певну скризу громадянського суспільства, про те, що воно нібито є, але воно не розповсюджується на такі широкі верстви населення, що це швидше такі аналітичні організації, ніж суспільство, яке готове до діалогу і до протистояння владі. А от зараз як з цим суспільством? Наскільки можна сказати, що воно змінюється в нових умовах?
Ну, власне, якщо згадувати Майдан 2004 року, то це і був прояв громадянського суспільства і того, якби, активного масового протистояння. Тому я би не говорив, що його не було чи не було помітно. Воно на той момент було. Просто в суспільстві накопичився на той момент величезний протестний потенціал, який, звичайно, розрядився. І решту 5 років президентства Віктора Ющенка такого роду масові громадські організації і рухи були, ну, в принципі, заручниками своєї перемоги на Майдані. І, власне кажучи, дуже багато громадських організацій вбачали свою
Місію, да? У підтримці влади?
місію в підтримці влади, в підтримці реформ і впливі на владу. Але проблема в тому, що влада не потребувала цієї підтримки і фактично заговорювала всі ці ініціативи, навіть конституційну реформу, яка пропонувалася осередками громадянського суспільства, перш за все. Але все це було заговорено, не реалізовано, і пар, так би мовити, випускався. Зараз інша ситуація, в іншій ситуації громадянське суспільство навпаки отримує потужний такий привід для такого протистояння, певно, зловживань владою, там, корупційних, всяких різних порушень прав людини, в тому числі, я думаю, про це мій колега більше скаже. Але цей потенціал поступово накопичується, і він виплескується так само. Якщо згадати податковий чи підприємницький майдан минулого року, це класичний приклад.
Тут важливо зрозуміти, пане Дмитро, в принципі, наскільки сьогодні влада здатна до діалогу з громадянським суспільством і з правозахисниками. Мене, чесно кажучи, дивує ситуація чому? Тому що от коли, скажімо, режим такий монопольний такої моделі встановлювався в Росії, президент Володимир Путін намагався принаймні інспірувати діалог з правозахисниками. Причому навіть із тими, з якими він не мав ніяких спільних думок. Це був недовгий період, але він був. Згадуємо я в президії громадянського форуму в Росії Володимира Путіна поруч із Людмилою Алєксєєвою, керівником московської гельсінської групи, людиною, яка ніколи не намагалася піти на зустріч владі. І влада тоді змушена була піти на зустріч їй, щоб показати суспільству, що нічого нібито не змінюється. А в Україні якось відбувається навпаки.
Бувало по-різному. Я пригадую, наприклад, за минулої влади, мається на увазі президентство Віктора Ющенка, коли ми бачили настільки, ну, просто неуявні речі, коли, наприклад, активні правозахисники, діючи на той момент і діючи зараз, погоджувалися на те, щоб, наприклад, брати у влади там якісь ордени свободи, такі випадки були в Україні. Тобто намагання підкупити правозахисне суспільство, якось його інтегрувати, можливо, для того, щоб отримати якісь знання, якісь експертизи, можливо, для того, щоб просто отримати більш лояльних людей, вони були за минулої влади також. Я переконаний, що ми будемо бачити приблизно такі речі і сьогодні. До чого влада, очевидно, не готова, принаймні на зараз ми це бачимо, це до серйозного, предметного діалогу, дискусії по проблемних питаннях. Можуть правозахисників зараз допустити до якоїсь президії. Ми бачимо, наприклад, пана Глузмана, який входить до гуманітарної ради, відомий, дуже поважний правозахисник, інших правозахисників, які, наприклад, формально введені в якісь там експертні органи, які розробляють кримінально-процесуальний кодекс. Це також є такий факт. Але з представниками місцевих громадських організацій, які опікуються питанням власності, які опікуються питанням несправедливого правосуддя, діалогу немає. І дуже важко уявити, як він з'явиться, тому що ця влада і цей режим, він базується, він є своєю основою, має саме порушення прав людини, систему, яка їх толерує, зокрема і несправедливе правосуддя.
В принципі, чи можна говорити, пане Володимире, зараз про європейські перспективи України в цій ситуації, що складається? Президент Янукович сьогодні про це говорить, що хоче зони вільної торгівлі, що хоче
Він хоче грошей і влади, і відверто про це говорить.
Грошей влади.
Так.
Він це не говорить Штефану Фюле, він говорить про європейські перспективи, про безвізовий режим.
Ми сказали це за нього.
Так. Ми сказали це так.
Але це все означає, він не говорить про європейські цінності в Україні, він не говорить про політичну частину, про політичні реформи, говорить про вдосконалення, там, наприклад, виборчого законодавства, але воно, ну, на прикладі попередніх місцевих виборів ми побачили, що воно не вдосконалюється, а погіршується з точки зору ефективності і відображення суспільних інтересів всього спектру політичного. Він розгорнув фактично кампанію по дискредитації і кримінальному переслідуванню своїх політичних опонентів з числа опозиції колишньої влади, а також, ну, наприклад, я вже згадував про підприємницький майдан щодо деяких його ініціаторів і активістів. У нас, в принципі, з'являються політичні в'язні. Хоча їм інкримінуються нібито кримінальні справи, формально кримінальні правопорушення. Те ж саме було і в радянській владі, коли за часів радянської влади, коли дисидентів багато значною мірою якби притягували до відповідальності, позбавляли волі саме за кримінальними статтями, а не за справжніми політичними реальними причинами. Тому в європейські перспективи України виглядають доволі сумнівними, особливо в 2011 році, коли за Україну фактично розгортається і розгорнеться величезна боротьба між Європейським Союзом і Російською Федерацією. Я маю на увазі впливи і контроль над Україною, і впливи і контроль над українською владою. Насправді, по великому рахунку, нинішньому політичному режиму європейська інтеграція потрібна як риторика, як для збалансування російських впливів, тому що саме вони хочуть керувати в країні, а не віддавати ці важелі впливу повністю своїм кремлівським ну, партнерам, назвемо їх зараз так, старшим партнерам в двосторонніх відносин. Тому ця риторика і баланс їм потрібен, але їм не потрібна європейська інтеграція як фінальна точка.